Всім привіт! Ми продовжуємо грати Resident Evil 6, і ми зупинились на тому, що розбились на автобусі, втікали від купи зомбаків в якомусь місті. Так, я закрию вікно, а то мені сліпить екран, і я нічого не бачу в цій темноті. Да. Ми добрались до якогось кладовища, я так бачу. І тут якась дупейща відбувається. Ну, на кладовищі 100% має бути більше зомбі. Ох йой. Ну нафіг. Куди це я впав? Коротше, тут якісь ще ями, дирки, окей. Да, на кладовищі по логіки має бути мільйони зомбі вилазить. Ой, мам. Так, ну туди я більше падати не збираюсь. Кал. А, можна зажати, я буду за нею слідити. Стоп, що на S?
You got it.
This way.
Not now.
Wait? А на що? Що всі ці фрази теорії одне те саме означають. Дивіться, він прямо з могили виліз. Я ж казав. Окей, нам треба йти туди, але я розумію, що я правильно йду, тож. Да-да-да. Дякую, гроза, ти підсвічуєш, до речі, шлях. А, в мене патронів нема, виявляється. Ясненько. Час перейти на дробаш. А можна просто перелізти паркан? Ні. В даному випадку Леон не збирається перелазити паркан. Блін, ну то по-любому. Знову я на F натискаю. Давайте залутаємо хату. Тут 100% можна лутануть щось. Чи ні? О, можна. Патрони, патрони десь. Ні, це не патрони, це якась димова шашка. І мені дали чекпоінт. Ця ваза виглядає так, що її можна розбити, але її не можна розбити, я поняв. Ніфіга собі ваза, звісно. Удар дробовика вижила, ну, добре. Я не розумію, на що мені ці димовухи кидають. Ой, пес. Мінус пес. З пса патрони випали, ну окей. Ну, може, в нього до цього хтось стріляв. Логіка трошки є. Так воно закрито, так пролізь, це саме дефолтна клітка.
We'll figure something out. Maybe there's a key.
А, блін, я ж там уже був. А, двері, серйозно, Ні, я тут не був. А, був. Я двері не замітив.
You got it.
You got it. Та, двері дуже важко відкривати. Дякую за моральну підтримку. Ай. Скуда. Типу скрімер, окей. Хорор ігра, нагадую. Тому да. Окей, тут нічого нема. Тобто мені дали. Серйозно, я сюди прийшов раді патронів. А ні, мені показує якусь мітку. А, в собаці ключі. Ну да. Ми це помітили.
I guess there are worse things than chasing a dog through a cemetery.
Yeah, it could be chasing us.
Блін, я скіпнув, я щось навіть не читав, що вони казали. Сорян. А що треба робити? Мені просто туди прибігти? По-моєму, вони казали про те, що буде дуже погано, якщо ця собака просто втече. Бам. Я ту собаку бив? Ні, не ту. Я щось непонятно, що залутав. Молодець, вбий його. Я попав? Вау. Блін, ну це було епічно. Його нічого нема. А, мені прям показує, що за собака. Прекрасно. Все, віддавай. Забрати ключик. Geometry key. Допоміг.
Appreciate it.
Дякую. Нема за що. Все, вона сказала, чи Леон сказав, що let's go. Пора. Пора додому. Фішка якась лежить. Так і не розумію, для чого вони, але там, може, після ігри можна буде подивитися всякі сховані деталі. Штучки всякі там. А, я в початок біжу, боже. А мені ж показують мітку, що я роблю. А чого вони тут ліхтар не вмикають?
Not now.
Not now. Yes. Now, please. Let's go.
Can't it wait?
Якщо що, я спеціально ну, кажу, щоб вона там не зомбарями билась на всякий випадок. Хоча я не знаю, вона, мені здається, не може померти. Ніяк взагалі. У них тут здоров'я безконечне.
Can't it wait?
А, ну пофіг, я можу просто відкрити дей.
Okay, we're in.
You got it.
Окей, ми заходимо. І за що він тримається за повітря? Бам. А, ми упали кудись?
Leon, are you all right?
Ну, ти в порядку?
Well, nothing broken anyway.
Нічого не зламав, в принципі.
Kinda doubt you'd be double.
Все добре.
You never know. Meet me at the
Ти ніколи не знаєш. Зустрінемось в кадрі. Ну, в соборі. Серйозно, вона мене просто кине? Дякую. А, ну тут реально, типу, ці, що вилазять з землі, то це трупи ходячі прям. Я в тому плані, що вони слабенькі прям. Не смій кричать. Дякую. Я попросив же ж. Падлюка. Коротше, тут нічого щось лутати не можна. Ні, ну 100% тут схована якась пасхалка. На нафіг. Але я не знаю, чи мені є сенс їх шукати, мені ж головне пройти гру. Не кричать. Ладно. О, привіт. Yes.
Man, you're a sight for sore eyes.
Thanks. You coming to the cathedral with me or what?
Дякую. Ти йдеш в собор зі мною чи як? Іду. Ну, ліхтар включіть.
I see it. Hurry.
Я бачу, let's go. Ну, Харріси ж поспішать. А що таке казать?
Hello?
Поспішай. Алло?
I know someone's in there. Open up!
Я знаю, що там хтось відкриває. Ви що, crazy?
Look, it's just us. Hurry up and let us in.
Ви що, crazy, типу, вони нас уб'ють. Леон каже, що тільки ми тут. Добре, ми тоді зачистимо територію. Ну, дякую, як завжди. Павел, там що хтось. Ладно. В будь-якому випадку напишу субтитри. <laughs> Проблем нема. Сам я то зрозумів, мені головне, що я розумію, що там кажуть. Серйозно, дзвінок, ви що, знущаєтесь наді мною? Готуйся, щас поприбігають. Да, дзвінок, звісно, дуже вчасно. Не поспориш. Так, що в мене з пістолетами? Уже патрончики є. А чого він в мене один? Я не знаю, як свічиться. На двойку, може, ні. Я якось робив подвійні пістолети. Ну, вже не працює. Ну, ви, нічого собі. Перший раз чую, що він так кричить. По-моєму, вони заскриптовані так, що їм пофіг, коли я по ним стріляю. Ай. Блін, він коли кричить, нічого робити нельзя.
Glad there was someone.
Я протягнув вам руку. Дякую. Павел, відкрий двері, щас. У нас Павел трошки тупий. Бачите, він не хоче відкривати, а там в нього всередині чувак, який навпаки хоче нам допомогти з цієї сили. А чим сам не піде відкриє? Іма, що за складні зомбі, вони ухиляються? Так, що я можу кинути? В мене є димовухи. Так як їх кидати? Я не розумію, що вони роблять. Як їх кидати? А, куда? Так, надо би ще раз кинуть. Це корисні штуки. Це навіть не димовихи вообще.
All right, all right. Get
Добре, добре, пускаю.
Helena! I'm putting a lot on the line trusting you.
І чого ви приключили? Він щось говорив, алло. Щас поїдуть діалоги. Але з іншої сторони нічого не відбувається, так що.
Are you...
А ви.
Sorry, guys.
Вибачте, друзі.
We're not rescue workers.
Ми не працівники. А, вони ждуть якихось.
There's a secret door by the altar that leads underground.
Це секретна двері там.
But we need to find a way to open it.
Ми маємо знайти шлях, як її відкрити.
You want to tell me what's down there?
Ти хочеш сказати, що там щось знизу?
Better if I show you.
Буде краще, якщо я тобі покажу. Я ж кажу, Резидент другий почався. О, ми маємо за нею бігти, нічого собі. І навпаки.
There are stairs under this statue.
Там лісниця, <laughs> драбина під ним.
It was open the last time. Shit, what do we do?
Воно було відкрите там останній раз.
And we'll figure something out.
Що ж робить?
Let's take a look around.
Давай оглянемось. Да, почалось.
You got it.
Helena.
Roger.
Опа. Молодець. По-перше, можна взяти оцей, типу, ключ.
This isn't just part of the decor.
You're right.
Це не частина від цього.
There's more here than meets the eye.
Ти правий. Бам.
Follow me.
Follow me. А хто плаче? I follow you. Чекай, де? Куди ти кинула? А я тупий. Куди вона її кинула? Я щось пропустив. Куди вона скинула драбину? А там? А. Леон, що ти витворяєш? О, травичка.
My son, Marco, he's in the BSAA.
Я промікс.
You watch. He'll be here with the whole army any minute now.
Чуть-чуть проскіпався. Привіт. Так, тобто ми маємо виставляти ці статуетки і дивитися, що, куди мені її треба ставити.
Nothing.
Нічого.
We must be missing something.
Ми щось упустили.
Two motherly saints were...
Дві мами. Ой, матері. <laughs> Мами. А, вон тут написано. Окей, ми щось пропустили, значить. Ура, головоломки, як же Резидент без цього. Так і знав, що цей ящик можна зламати. Ну, це не ящик, а бочка якась.
Здивуюсь, якщо тут буде зомбі, хоча це дуже дивно буде. Не здивуюся, але здивуюсь. О, дві статуї. Все.
It's identical to the other one. Something tells me they're not just for show.
Yes.
Roger.
Іди сюди. А, немає, типу. Окей. Вони так бігають смішно, я не можу.
You don't need to say it twice.
<laughs> Не кажи це вдруге, ну вибач, добре. Бам. Угу. Заскамили нас, значить.
Now we're getting somewhere.
Ну, ми принаймні зараз ми кудись потрапимо.
These games. Let's go.
Мені надоїло грати, пішли вже. Ну, або вже досить ігор. Угу. В. Ага. Тобто ми зараз будемо не разом. Капець, статую Зігу кинули і вийшли.
Leon, pushing the switch on these statues seems to shut them down.
Леон. Нажми на статую, щоб її вимкнути. Ну, натисни кнопку на статую. Yes. Блін, прикольна ідея. Представляю, як це в онлайні робиться.
This is gonna get a little bit dicey.
Це буде чуть-чуть.
Time for this crap.
Ага. У нас немає часу для цього говна. Ха-ха. Повністю згідний. Звісно, краб це не гівно, но в мене. Куда я жмав?
You think this is gonna stop me? Just keep moving!
Ви думаєте, це мене зупинить?
My thoughts exactly. Wouldn't want to miss out on all the fun.
Натискай. Окей, тобто нас буде ще з цього більше. Ну давай. Можна просто на пробілі бігати. А чим вони стріляють, що Леон не помирає від одної кулі? Ладно, це easy, ти затискаєш пробіл, бігаєш. І він на автоматі за те, що ти вже зажав пробіл, натискає кнопку, коли ти підбігаєш близько. Все? Ні, не все. Окей, ну це поки дивна штука. Як воно має працювати, не ясно. Ну, типу, в реальності. А, точно, я забув, що я можу.
Okay, let's go.
Добре, йдемо. Чекай. А що робить? А. Окей.
Ага. Якась дивна фігня, як вона, типу, працює в реальності, я не розумію. Типу, як би це в реальності працювало? І, типу, реально такі, о, давайте в соборі зробимо лазери пістолетів для розгадки загадки. Вау. Окей. Це ігрова умовність, условність, не знаю. Що придирати. І що? Жінко, що мені робити? Ти явно розумніша, ніж Леон. Ну. І чо? Може, мені знов кудись треба поцілитися? Не зрос. А, все, зрозумів. Окей. Я щось не помітив цього перший раз. Так, тепер що? Там зверху нічого, значить, з її сторони. Да. А, мені навіть. Окей. А чого я чую? От звідки тут зомбі, як він взагалі живий досі? З точки зору навіть цього він би від голода здох. Зомбі не зомбі, але він би здох. Окей. Ну, якась халява. Ну, я не проти, це добре. Виглядає як постава якась. А, ми повернулись в початок, чи що? Хз. Окей, let's go. У мене патронів нема, звісно. Що є, то є. А, прикол, можна просто вийти на вулицю. Для обширного. Що вона робить? А, просто дивиться на чувака. Так, а як мені це взяти? А, ну, скоріш всього, мені треба спочатку активувати щось. От, наприклад, оце. Нормальний таймінг, я вистрілив і зразу гроза в цей же момент. Окей. Toll the five bells along and clear. Ага. Коротше, 5 дзвінків. А ну-ка. 5 bells.
А, мені треба всі 5 bells. А де тут ще п'ятий bells? А, ну, походу, з іншого ракурсу. Та ні, вона вже їх теж натиснула. Що робити? Так, вони і так дзвінять. Там теж? Там не ясно. А, он же ж. А, офігеть, аж так. Добре, добре. Оце цікаво, до речі, головоломки. Ну, вони не душні і не це, просто вони такі на логіку. Але це 4. Де п'ятий може бути? Тобто раз, два. На ще якійсь вершині чи що? Ні. Оце вже почалося. Що? А. Добре. <laughs> Можливо, десь тут ще один дзвінок. Можливо, суть в тому, що десь тут дзвіночок є. Німа. Блін. Оце не добре. <laughs> Мене запис іде, мені треба йти кудись, мене пам'ять ограничена. 5 разів чітко позвоніть.
Toll the five bells loud and clear, and thus the true path shall appear.
Голосно та чисто. І тоді новий шлях відкриється.
Nothing like a good centuries-old riddle. I have to figure it out.
Ring all five bells. А що робити, якщо я вже до цього це зробив? Дивіться, я зрозумів, що мені снайперку не просто так дали. Zoom, caps lock. Ага. Чекай, тут раз, два, три. І четвертий там. Я не розумію, де п'ятий. Він аналогічно, що має бути ще один півень. Ну, типу, якщо у нас отам є. Може, з іншої сторони ще один півень. Пф, серйозно. Понятно. Оце я геній.
That's all of them.
Це всі з них.
I feel bad shooting antiques.
Єма. А що з ними сталося? Та я бачу, розробники, не треба мені це показувати. <laughs> Я вже знаю, що це відкриє. Мені доступ до ще одної статуїтки. Статуїтка! Let's go. Окей, я вирішу цю загадку, і тоді, я думаю, на цьому можна закінчити. Сьогодні така чилова серія.
Did you hear that?
Ти це чула?
I hope it was a door. Come on.
Я надіюсь, це двері. Йдемо. Чого я Леона озвучую більш дитячим, а її серйознішим? <laughs> Наче навпаки треба. Ну, в плані не навпаки, а ну, якось дивно, що я Леона якось своїм дефолтним голосом озвучую. Ладно. Ну, давайте спробую. Так як треба. Хопа. Тобто в сумі, да. В тотальному це там має відкрити ворота. Так і є. А ці бездарі сидять, Леон з цією, як завжди. З Еленою затащили. Ой боже, що ви, кого ми там бояться маємо? Якісь зомбіки де маленькі. Ой. Ладно, не маленькі зомбі.
What is that thing?
You're asking me?
Що це? Ти мене питаєш? По-моєму, ми всіх убили опять.
Are you okay?
Ти прям? Ні.
Guessing that's what unleashed this hell.
Мені здається, нам треба цей ад розрулювати. Вам не здається. Ого, звідки тут уже три зомбі? Звідки, з якого ада це повилазило? Єма, вона стріляє. Ай! Що так боляче? Вона точно не вмре? Ну гаразд, в мене ж найменша складність. А, мені ж снайперку дали, що я за фігньою страдаю? Що там відбувається? Там когось б'ють? А, він реально заражує, дивіться. Ну окей, цих дефолтних людей ще я можу і побити просто. Ні, я не можу його бити, тому що у нас Леон. Інвалід, походу, я хз. А, це люди були. Окей. Ну, на такій епічній ноті, бачите, закінчиться. Падлюка. Ти. Хай йде сюди, де він. Люди, не хвилюйтесь. Просто виходьте від нього. Люди, не просто валіть від нього. Що люди в паніці такі безкорисні створіння? Ну це ж факт. Ми, якщо панікуємо, все, це смерть.
Ні. З таким снайпером, блін. Що там мені казав військкомат, що я снайпером буду? Ну да, я бачу. По-моєму, він відкис. Ні, по-моєму, йому пофіг. Ого, в нього ноги навіть немає, він ходить, падлюка. Що? Хто по мені стріляє? Нема. Патрончики. Блін, патрон, оця фігня ваншотить.
To do something.
Я маю щось зробити.
Everyone, run!
А то ми помремо, люди, тікайте. Та біжи, ідіот! Та помри вже. Що я роблю? А, йому нельзя стріляти по всім його. Ого. Прям під ноги лізеш, ну тоді понюхай кросовок. Бам. Вау. Це була командна робота. А що це дає? Типу, що він просто ригає? По-моєму, всі люди померли. Ти що витворяєш? Боже, ну коли він помре, у мене патрони кінчаться зараз. А, точно, я ж можу його закидати. Ну, або не можу. То що мені. Я не розумію, як це працює трохи. Ну, як мені взяти гранати взяти? Нарешті. О, це виглядає дуже мерзко, я вам скажу. Гідота. Добре. Забираю тоді ключ і. Мені треба, щоб мені дали чекпоінт. А то я не буду так виходити з ігри.
Megan?
Меган?
Megan? Where are you?
Ти де? А, на F же ж. А, надо було на F нажимати. Цікаво, що нам пофіг, ми як сігми просто йдемо вниз. Привіт.
All right.
Добре, готово?
Yeah.
Так.
You got it.
А що вона постійно каже you got it? Yes, I got it. По-моєму, сейв пройшов. Тому я думаю, це ідеальний момент, щоб на цьому закінчити, і ми будемо проходити вже цей заборчик. Добре, знову ж Леон нас побіжав ставить лайки і підписуватись, тому ви так само робіть. Добре, всім дякую за перегляд тоді. Всім гарного дня. Мені, в принципі, сподобалась чилова така серія. Попередня була мега епічна, так що якщо не бачили, обов'язково подивіться. Всім дякую за перегляд ще раз, всім до побачення.